У селі Біла до Дня Героя вшанували жителів громади, які загинули на війні з Росією. На Алеї Слави захисників капелан провів панахиду, де помолився за вічний упокій героїв та поіменно згадав кожного полеглого військового із Білецької О Т Г.
І ми не тільки в один день повинні їх згадувати, ми повинні згадувати їх завжди, кожен день, тому що якщо ми їх пам'ятаємо, то вони будуть вічно жити. Коли ми їх забудемо, вони вже не будуть в наших серцях. Ми повинні молодь вчити, що недармо вони загинули.
На банерах портрети тих, хто загинув у період АТО та під час повномасштабної війни. Усі вони різного віку та за професією, яку мали у мирний час, але у всіх була одна мета – захистити рідну країну від ворога. З самого краю алеї на банері зображений наймолодший захисник Роман Кватюра. Прийшли його сьогодні близькі та родичі, серед яких і тітка.
Ми його чекали живим, здоровим. Він пішов в армію, потім перевівся в штурмову бригаду. Надіялися, що все буде добре. Ну, страшна звістка не минула нас.
Хлопець у дві тисячі двадцять третьому році приєднався до третьої окремо штурмової бригади. Пані Марія розповідає, спершу Роман не розповідав про те, що добровільно пішов на фронт.
Ми спочатку не знали, він нам нічого не говорив. Ми хотіли веселити, сказав, що тільки в Києві. Поїхав, послали на навчання. Ми хотіли висилати посилку, а потім він каже: мама, я не в Києві, я в Дніпрі. І тоді вже розказав нам всю правду, де він знаходиться і що він думає далі робити.
Марія пригадує, Роман твердо вирішив стати на захист країни. Із червня дві тисячі двадцять третього року він був гранатометником штурмового відділення. Загинув військовослужбовець під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Хлопцеві було лише двадцять років. Він та ще п'ятнадцять захисників із Білецької громади залишаться у пам'яті. Їхні портрети у центрі села Біла завжди нагадуватимуть, якою ціною Україна відстоює свою незалежність.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять наших новітніх героїв, які віддали своє життя за нас, за це, щоб ми могли тут жити, працювати, щоб діти могли бігати і ми чули їхні посмішки.
Після молебні рідних загиблих захисників із Білецької громади запросили військові та роздали благодійну допомогу сім'ям героїв. Її передали у межах співпраці благодійники із Нідерландів.